Мене цікавить,
Дії правоохоронців чи мене не
Микол.
дивіться, мене дуже цікавить,
цікавить його майнові справи.
Ага.
Зрозуміли.
Так, Георгій, почули, Микола, будь ласка.
мене дуже цікавить, коли президент Зеленський виконає обіцянку про аудит країни. Насправді це називається аудит країни. Тобто сьогодні я, як громадянин України, бо я розумію, що енергетична незалежність України значною мірою пов'язана з демонополізацією і знищенням корупції в газовидобуванні, бо це наш страховочний пояс, ну, значною мірою, поки ще нема зеленої енергетики сильної, mm-hmm.
Угу.
біо там і так далі, і так далі. Газ. Значить, і я би хотів, щоб пройшов цей аудит, який мені обіцяли. І от я, значить, що ви на каналі, і нарешті пройшов аудит. Значить, у нас є сто двадцять п'ять скважин. Із них десять скважин – це Порошенка і Кононенка, десять – це Шуфрича, п'ять – це там Рудьковського, два – це Слуги народу Семінського і так далі. Тобто, перше, я хочу подивитися, хто мій газ, бо ми ж власники всі, ми президенти, ми власники е, е, газу нашого і так далі, і так далі.
Угу. Та-та.
Значить, да, я хочу це побачити.
А виходить, що ми думкою багатіємо.
Далі виникає питання, значить, про конфлікт інтересів. Тут це дуже важливо, бо депутат не може займатися бізнесом, чи він передав і так далі. І так далі. Далі ми тоді будемо наводити порядок, або демонополізувати, або, значить, якщо вони виконали зобов'язання, я переконаний, що більшість не виконали договори інвестиційні, бо інвестиційні договори, які ви берете скважину, наприклад, Полтавської області, і підписуєте угоди, селом займаєтесь, допомагаєте людям і так далі, і так далі.
Угу.
Країни допомагають. Я сумніваюся, що допомагають вони людям. Тобто оцей порядок треба навести. А зараз виглядає, от Шуфер, Шуфрич мені сподобалося, як він сказав. Ну да, там у мене, у Порошенка, у Рудьковського і Семінського ще там двадцять два відсотки.
Кожного потрішки.
Все хорошо в них.
Так.
Значить, ну так взагалі нема опозиції, я бачу.
Та що може бути погано? Якби в нас з вами були скважини, я думаю, в нас теж було б все добре.
Да. Да, ні, і опозиції нема, все мирно, дружньо, значить, поділили. Тому, да, тому я думаю, що злив інформації не випадковий, тобто якась частина проплатила нашим побратимам з ес бе у, значить, що вони злили цю, цю інформацію, цю розмову і так далі, оскільки триває перерозподіл власності на газовому ринку.
А оце й підозріло. Чому, чому всім так спокійно? Угу.
І так він відбувається з приходом кожного президента.
Микола, скажіть, будь ласка, про аудит ми вже це чуємо багато років. Що потрібно на сьогоднішній день, щоб його провести? Принаймні з цими а, газовидобувними компаніями.
Е, ну, треба, щоб ес бе у не займалося бізнесом, треба, щоб Офіс президента не займався бізнесом.
У нас же Рада нацбезпеки і оборони працює по п'ятницях.
Е, е, і, ну, і Рада націон...
Вони ж там піднімають труби.
Ну, але Рада національної безпеки і оборони за поданням все рівно. От як в історії з законом про олігархів, так званим, да, вона ж не може приймати рішення, тобто хтось їй повинен подати інформацію.
Угу.
Нам просто нічого не відомо, що вони роблять. Ну, те, що каже
Е, ну, це,
За закритими дверями.
Данілов на брифінги, це одне.
це теж помилка, тому що, е, ну, як, коли про газові скважини, нема тут таємниці. Я вважаю, що це ми всі повинні знати, та
Ну-ну.
Звісно.
Конституція пише, чи наші надра. Тому, очевидно, ми повинні, от коли ми доходимо до закону про олігархів, якщо буде так, як з газовими скважинами, то такий, така боротьба з олігархом не треба.
Угу.
Тому що виглядає таким чином, що з одним борються, а другим віддають газові скважини. Тобто нам треба, чому цей аудит важливий? Щоб ми бачили карту бою, і ми можемо здивуємося, у нас може якісь нові там олігархи появляться, депутати «Слуги народу».
Так.